Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Гаївський міст на об'їзній Тернополя перекриють. У парку Шевченка незаконно зрізали здорові дерева. У художньому музеї відкрили великодню виставку. Гаївський міст перекриють. Сьогодні таке рішення прийняли на виконкомі міської ради. Про те, що задля безпеки необхідно піти на такий крок, менш як місяць тому вирішили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Гаївським мостом зможе їздити лише пасажирський транспорт, і то тільки зі сторони об'їзної. Там встановлять обмежувачі висоти для фур, адже попри річну заборону водії великогабаритного транспорту нею нехтували. Більше того, найближчим часом там планують встановити і камери спостереження, які фіксуватимуть порушення. Про повне перекриття аварійної частини шляхопроводу з вулиці Протасевича водіїв попереджатимуть дорожні знаки.
Ось саме перехрестя. Гайова, східний масив, так? Тут буде повністю перекрито, тобто в'їхати буде неможливо, тому що буде спеціально встановлені обмежувачі. З цього боку проїзд буде дозволений, як бачите, але буде встановлені спеціальні рамки по висоті для того, щоб обмежити фури і інший високий транспорт. Тобто з цього боку проїзд залишається, лише буде обмежено з цього боку.
Припинення руху – це вимушене рішення. Їздити зараз мостом небезпечно, бо він може просто обвалитися. Такі плачевні висновки зробили профільні спеціалісти, отримавши результати обстеження шляхопроводу під час засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Шляхопровід небезпечний не лише для автотранспорту, але й для залізничного.
Представник залізниці наголосив на тому, що по залізничній колії, яка знаходиться під мостом, практично щодня проходять перше міжнародні пасажирські поїзда. По-друге, проходять практично щоночі поїзда, які рухаються і перевозять різного роду, в тому числі хімічні речовини. І якщо буде, не дай Бог, падіння або руйнування моста, це може взагалі привести до надзвичайної екологічної катастрофи, коли доведеться евакуйовувати півміста.
Відтак, транспортний потік перенаправлять на іншу об'їзну дорогу Р-41 – обхід міста Тернопіль, яку торік відремонтували. Оминути аварійний шляхопровід водії матимуть змогу і вулицею Гайовою та Горбатим мостом, які повністю планують відремонтувати вже до травня. Варто зауважити, хоч шляхопровід на балансі міста. Все ж, здебільшого на нього припадає транзит транспорту, який об'їжджає обласний центр. Проблема не обмежується кордонами міста, вона є регіональною.
Чомусь всі вважають до цього часу, що це проблема лише міста, наголошую, що це проблема і області, і всіх населених пунктів, які знаходяться поруч. І я думаю, що всі вони повинні долучатися до фінансування даних робіт. І також це проблема і загальнодержавна, оскільки це місто з частиною загальноміжнародної траси.
З міського бюджету в цьому році на ремонт даного моста вже виділено понад 9 мільйонів гривень. В попередні роки також були виділені кошти, підготовчі роботи вже були розпочаті.
Перекрити рух шляхопроводом планують з 1 травня.
Ремонтні роботи розпочнуться з 2 травня, тому що ремонтні роботи необхідно узгоджувати з залізницею, тобто треба домовлятися про певні години, коли не буде приходити поїзда і можна проводити ці роботи на залізничній колії. Загалом для того, щоб завершити першу чергу робіт, зробити міст повністю проїзним, необхідно в межах 50 мільйонів гривень. Ми все ж таки розраховуємо ці кошти отримати і з державного бюджету, і з обласного бюджету.
Якщо ж місто розраховуватиме лише на власний бюджет, то перша черга – ремонт аварійної частини – затягнеться щонайменше на 2 роки.
На щорічному Київському безпековому форумі, аби визначити, що сьогодні є першочерговим для української армії, підбили підсумки останніх кількох років. З'ясували також, чи бачать іноземні організації нас у військових об'єднаннях.
Попри те, що наша держава, на жаль, має частково слабшу військову техніку, ми все ж гідно тримаємо оборону перед московським агресором. Адже хоч російські війська оточили Україну з більшості сторін і ще тримають не одну армію в резерві, наша країна стійко береже лінію кордону.
Коли б у України не було команди, здатної захищати свою Україну, здатної перемагати, то російські війська б вже були на західному кордоні Європейського Союзу. На сході нашої країни нам протистоїть 8-ма армія Південного округу Російської Федерації, на півночі 20-та армія Західного округу Російської Федерації. І цього росіяни вважають замало.
Позитивними змінами за останні 5 років є не тільки збільшення фінансування української армії, а й особисте ставлення військових до їхнього обов'язку, відзначає міністр оборони. Наприклад, наші командири навчилися приймати рішення, які передусім гарантують безпеку особовому складу.
Максимально мінімізувати ризики для життя особового складу, в той же час виконати бойову задачу. І другий висновок дуже важливий, те, що солдат почав вірити командиру. Це точно є таким, знаєте, головним пріоритетом для того, щоб ми змогли побудувати потужну армію. Тому що армія без людини успішною бути не може.
Щоби підсилити військову міць України, держуправлінці прагнуть заручитися підтримкою міжнародних організацій. Для цього ведуть перемовини з їх представниками. Такі зустрічі відбулися в рамках Київського безпекового форуму, який організував фонд «Відкрий Україну».
It's about sharing the opinions, but also about the messages.
З однієї сторони, цей форум – це обмін думками, а з іншої я мав честь бути біля пам'ятника вбитим українським солдатам, які загинули протягом років війни.
On the other hand, I had the to participate at the monument for the soldiers of Ukraine.
І це справді дуже вражає.
Very strong impression.
Our task today, and which is very strongly shared by politicians in Estonia, I hope in many other countries, is to help now Ukraine to join us in these organizations, in European Union and in the NATO.
Наше завдання сьогодні для Естонії і багатьох інших країн – це допомогти тепер Україні приєднатися до нас в цих організаціях Європейського Союзу та НАТО.
Очільники української оборони зазначили, що в планах на 2019 рік не тільки й далі підтримувати наше військо матеріально, ставлять завдання також розвинути військовий менеджмент, оборонне планування, оборонні закупівлі. Адже, як наголосив профільний міністр, державне оборонне замовлення має бути максимально відкритим. Закупівлі повинні відбуватися прозоро.
Минулого тижня у парку Тараса Шевченка позрізали здорові дерева. В управлінні житлово-комунального господарства Тернополя дозволу на такі роботи не видавали. У зв'язку із цим міська рада звернулася у поліцію та екологічну службу.
Минулого тижня на території парку Шевченка в районі спортивного комплексу «Динамо» хтось самовільно зрізав близько 10 зелених насаджень породи тополя, верба та ялина. Дозволу на вирубку цих дерев у міській раді не видавали, розповідає Мар'яна Зварич.
Хочу зазначити, що будь-яке зрізання зелених насаджень в місті Тернополі, чи це дерев, чи це кущів, чи чагарників, воно відбувається на підставі ордеру на зрізання дерев, яке видає наше управління житлово-комунального господарства разом з іншими документами, які на виконання цих робіт. Щодо цих дерев, то ордер на зрізання цих зелених насаджень не видавався, відповідно, такий факт зрізання цих зелених насаджень вважається незаконним. Саме тому КП звернулося в правоохоронні органи з вимогою встановити причетних осіб і притягнути їх до відповідальності.
Відповідальність за такі незаконні дії взяло на себе товариство «Агроленд». Порушники пояснюють, не мали поганого наміру та вже незабаром виправлять ситуацію на краще.
Наше товариство мало намір зробити благоустрій даної території, облаштувати зону відпочинку. Розуміємо, що без дозвільних документів були зрізані зелені насадження, але в основній своїй масі вони були аварійними. Також це є алергійне тополя. Ми, в свою чергу, зобов'язуємося висадити вдвічі більше дерев, які вже були закуплені.
Тепер тернопільські парки охоронятимуть ретельніше, кажуть у міськраді.
Також станом на сьогодні комунальне підприємство звернулося до правоохоронних органів з вимогою посилити патрулювання з території тернопільських парків для того, щоб уникнути в подальшому подібних актів.
На початку 2020-го слід очікувати суттєвих змін у системі охорони здоров'я. До липня цього року всі медзаклади вторинної та третинної ланки мають стати некомерційними підприємствами. Це дасть їм змогу перейти на оновлену систему роботи та фінансування.
В Україні триває медична реформа. Первинна ланка галузі зазнала змін ще минулого року. Відтоді люди почали підписувати декларації із сімейними лікарями, а медзаклади укладати угоди з Національною службою здоров'я. На черзі реформа вторинних і третинних закладів.
З 1 січня 2020 року всі заклади вторинного і третинного рівня почнуть фінансуватися зовсім по іншій системі. Це кошти Будуть йти за виконану медичну послугу. Тільки єдина умова підписання угоди з Національною службою здоров'я саме такий формат – некомерційне прибуткове підприємство.
Для цього потрібно, щоб районні та обласні ради затвердили статути медичних закладів з відповідними змінами. Тоді вже буде можливість переходити на оновлену систему роботи та фінансування.
Сьогодні ми бачимо на первинному рівні пакет послуг, які 100% безкоштовні. Така сама буде і функція проводитися на рівні районних лікарень. Це буде ціна послуги і обов'язково буде відшкодування Національної служби здоров'я. Це є крок до формату надання медичної допомоги, який сьогодні проводиться в Польщі, в Німеччині, в інших країнах світу.
Наразі список послуг та обстежень, які відшкодовуватиме держава, ще остаточно не сформували. На суттєві зміни в системі охорони здоров'я варто очікувати з 2020-го. До слова, затвердити статус всіх медичних закладів як некомерційних комунальних підприємств планують до липня цього року.
Різнобарвні писанки із найрізноманітнішими візерунками вже можна побачити у художньому музеї. Сьогодні там відкрили 28-му виставку «Великодні візерунки» та традиційно провели майстер-клас із писанкарства.
На великодній виставці відвідувачі можуть побачити не тільки традиційні писанки, виготовлені на основі курячих яєць, а й трав'янки, дряпанки, мальованки, виготовлені на основі перепелиних, качиних, гусячих та навіть страусиних яєць. У день відкриття виставки у музеї традиційно провели і майстер-клас писанкарства. Всіх охочих навчали близько 10 майстрів.
Майстри кожного разу ми стараємося міняти з інших районів, щоб залучати кожен район, щоб міг був представлений на Великодній писанці, міг представити свою, бо кожен район має свою ізюминку. Має, тобто, не, якщо, наприклад, знаки вони однакові, але поєднувати знаки кожен район може поєднувати різноманітно.
За словами директора музею Ігоря Дуди, щороку число експозицій збільшується. Цьогоріч окрасою виставки стала подільська писанка висотою близько 1,5 метри.
Сьогодні представлено більше 250 писанок. Ну і тут є писанки різних майстрів, серед них навіть є учасники, скажімо, Федір Данилюк, Зиновій Піньончик з Бучача, з Тернополя, Залозців є майстри. Ну і є писанки тих писанкарів, які колись робили тут персональні виставки.
На пустому яйці писати не можна, цим лише собі нашкодиш, розповідає Зиновій Пеньонжик. Майстер пояснює, кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут і небо з зорями, і вода з рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле. Усе це зображене у певному порядку для того, аби підтримати лад та рівновагу у нашому світі.
Оця писанку я написав про бузьків, щоб вони поверталися додому. Ну, така в мене, от, скажімо, такий настрій, щоб, бачите, тут Чоловіче коло охороняє жіноче коло і життя, бо там далі хліб і квіти, що з нього походить життя. Тут знову ж таки чоловіче коло, чоловічий аркан охороняє знов джерело життя жінку. А тут бузьке повернення додому, до рідного гнізда. Бо бузок завжди повертається там, де він живе.
За день-два колекцію писанок доповнить і колекція великодніх листівок із фондів музею.
Цієї п'ятниці у Тернополі представлять унікальну історію кожного учасника спільноти «Лярш». Ця організація об'єднує людей з ментальною інвалідністю у спільних заняттях, відпочинку та молитві, щоб показати суспільству особливі люди гідні рівного ставлення. Чим живе спільнота «Лярш» і чому учасників називають друзями, дізнавались наші кореспонденти.
Все так гарно виходить тут.
Володимир показує великодній рушничок, над яким працює. Хвалиться, один такий вже зробив, зараз підбирає кольори для іншого. Він найстарший з друзів. Друг – саме так називають людей з інвалідністю у міжнародній спільноті «Лярш». Її заснували у Франції у 1964 році. Зараз ця спільнота діє у 35 країнах світу, а саме слово «лярш» з французької означає «ковчег». Тернопільська спільнота ще молода, їй лише рік. Її відвідують 12 учасників, яким допомагають четверо асистентів.
Тут буде жовтий цыпленок, кришки будуть сині, ну, червоні можуть бути.
Леонтій показує, як робити валяні рушнички і які кольори ниток обирає для деталей. Окрім занять у майстерні, чоловік любить прислуговувати у церкві. Розповідає, йому подобаються усі заняття у спільноті та найкраще вдається виготовлення свічок. Це Оля. Вона старанно нанизує бісер на нитку. Найбільше дівчина любить робити коралі. З гордістю показує намисто і браслет, який плете з бісеру. Деякі продає на благодійних ярмарках, інші робить для себе та мами. Її мама, пані Марія, допомагає їй з дротиками і згадує, як спільнота «Лярш» тільки зароджувалась у Тернополі.
І ми вирішили, щоб вони чимось займалися в серед тижня і вільний час. І батьки зібралися разом і вирішили, ми попросили священника, щоб нам дали приміщення в при церкві Матері Божої Неустанної помочі. Вони нам дали приміщення. Ми за свої гроші скоріше закупили бісер, закупили так, бісер. Закупили, були такі дротики, і на самий початок ми робили такі віточки, вчилися самі робити, вчили дітей разом робити.
Зараз друзі збираються з понеділка по п'ятницю у приміщенні храму Матері Божої Неустанної помочі. Розпочинають зустріч з молитви і обирають, чим будуть займатися протягом дня. Окрім своєрідного хендмейду, друзі мають інші заняття.
Але ще також люблять відпочивати. <laughs> Ну, ми з ними разом ходимо гуляти, йдемо разом на піцу, десь йдемо в парк, йдемо на морозиво, катаємось на нашому катері.
Ну і так стараємося десь поїхати, в якусь поїздку, в якийсь замок їдемо.
До слова, у Європі люди з ментальною інвалідністю, зокрема синдромом Дауна, працюють у майстернях та сімейному бізнесі, грають у кіно та відкривають ресторани. Минулого року у Києві відкрили пекарню, у якій стажуються сонячні підлітки. Пані Світлана сподівається, з часом і тернопільські роботодавці активніше запрошуватимуть на роботу людей з інвалідністю.
Коли я сюди прийшла, я мала таке бажання щось друзям допомогти, щось їх навчити. Але насправді я в них вчуся ще до сих пір. Вже 11 років я тут є, і вони мене кожен день, що тобі сумно, вони прийдуть, тебе розрадять, помоляться за тебе, потім телефонують, а тобі вже краще. Тобто вони живуть сьогоднішнім днем. Вони всього себе чи всю себе віддають тій людині, з якою вони от спілкуються.
Дізнатись, чим живе спільнота Ляш у Тернополі, познайомитися з картинами, які малювали друзі, та відвідати їхній майстер-клас з валяння іграшок та розпису гіпсових фігурок можна буде у п'ятницю, 19 квітня, на презентації «Мій особливий світ». Захід відбудеться о 14 годині в Українському народному домі «Перемога».
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.